двадцять п'ятого лютого вона злетіла. І у Резерв Плюсі з'явилася інформація про те, що він нібито порушує законодавство про мобілізацію, а саме порушив, порушив норми щодо уточнення даних або не обновив вчасно свої облікові або персональні дані. І тут виникає питання взагалі, а чому зараз інформація з'явилася? І взагалі, на якій підставі вони вважають, що можна просто брати, зносити цю бронь, хоча ще двадцять восьмого не було числа. Просто вони взяли і скасували бронювання. На якій підставі, не зрозуміло. І взагалі, вони не можуть зараз брати і вимагати від людей уточнювати дані. Тому що у нас є примітка до статті двісті десятої. Там написано, що якщо в даному випадку Міністерство оборони, тобто е, держатель Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів має доступ до інших реєстрів, має можливість отримувати інформацію з інших державних реєстрів, то тоді стаття двісті десята та двісті десята прим не застосовується. Про які порушення взагалі то може йти мова, друзі? Я вважаю, що це якась це цілеспрямована акція або, може, диверсія з боку ем, Т Ц К, оскільки уряд приймає рішення і надає можливості для броньованих ще там якийсь час підтвердити, підтвердити свій статус. Але Т Ц К починають діяти самостійно. Пишіть, будь ласка, у коментарях, може вам відомо щось таке, і звертайтеся, якщо потрібна допомога. Треба оскаржувати.